А ви в курсі, що з початку повномасштабного вторгнення СБУ викрила понад 60 кліриків Української православної церкви Московського патріархату, які працювали на Росію, продавали зброю та дитячу порнографію? Що з цього приводу думають дніпряни? Я, Олександра Максименко, іду дізнаватись.
Нічого собі. Я трохи затрудняюсь з відповіддю, тому що я не відношу себе до московського патріархату, скажімо так. Якщо вони працювали на нашого ворога, я підтримую СБУ.
Я дуже негативно ставлюсь до цих явищ в нашому суспільстві, тому я, звісно, згодна, що це треба викривати і наказувати, карати.
Чесно, я не люблю церкву взагалі. Нехай мені пробачать всі, хто вірує, я вірую в Бога, але напряму.
Ну, я радий, що СБУ працює в такому режимі, скажімо так, активному, тому тільки можна це підтримати.
Так, я це поважаю, це треба, це дуже треба, тому що дійсно треба приходити на свої рейки, на свою віру, на свої коріння. Тому я думаю, що так.
Не несподіванка. Ну що, потрібно їх заборонити, якби і все.
Негативно, що серед нашої церкви є такі шпигуни. Це дуже добре, що СБУ виявляє такі речі.
Вони молодці, що вони це зробили, бо це жах. І я, вважаю, що церква таким взагалі не повинна займатися, а тим більше, і взагалі на території України не повинно бути московського патріархату.
Це позитивно, що їх знаходять, що над цим працюють. Погано, що вони в нас є. Не можна всіх ототожнювати, якусь під одну, скажімо так, під один стандарт підганяти, але те, що там явно зрадників більше, ніж в будь-яких інших організаціях, це, мені здається, це факт.